Мінімум 33 у тіні, максимум на сонці – невідомо. Цього тижня полтавці живуть у спеку.
Жарко?
Да, дуже.
Дивились, скільки градусів сьогодні?
А, ні, ну, по ощущениям, наверное, градусов десь, може, 37, 38.
У руках морозиво і напій. Аня та Аліна прямують з магазину, де вибирали купальники. Кажуть, швидше б осінь.
Сижу дома, просто сижу дома или йду на річку.
Или п'ємо щось холодненьке.
Морозиво?
Да.
Да.
На річці вже хоч якось від жари спасаєшся.
Але й біля води треба тримати оборону.
Водостойка сонцезащитна емульсія, дуже хороша. Оце Сан Грін, дуже хороша. Ми всіх мажемо, тоді не згораєш.
Ховатись від спеки радять різні фахівці. Алергологи запрошують до себе, якщо бачите незрозумілі реакції на шкірі під дією сонця. Їх, кажуть, можна помітити ще з першими променями, бо те, що полтавці найчастіше називають фотодерматит, насправді виявляється проблемою.
Там, поверьте мне, может быть очень разная клиническая картина и совершенно различные заболевания. От очень легких, от гиперчувствительности, которая проходит после того, как кожа постепенно приобретает окраску, до очень тяжелых, таких как солнечная оспа, которая сопровождается не только поражением на коже, но и изменениями внутренних органов.
Не тільки друг, а й ворог. Висока сонячна активність спричиняє опіки, а їх наслідки непередбачувані.
В более зрелом возрасте может трансформироваться в рак кожи. Рак кожи – это кератомы, базалиомы на лице, на открытых участках, на руках, на тыле кистей, где угодно это может быть. Существует масса степеней защиты. Есть кремы с степенями защиты, разные степени защиты. Здесь должны учитываться типы кожи обязательно.
Та навіть не засмагаючи, пам'ятайте прості поради. Носіть головний убір, пийте більше натуральної рідини, аби не трапилося обезводжування організму. Та якнайменше перебувайте на відкритому сонці. Особливо ця заборона для людей похилого віку, грудних дітей, вагітних та тих, хто має хвороби серця і щитовидної залози. Синоптики обіцяють, що спека протримається у Полтаві до наступного тижня. З 18 липня обіцяють температуру до 30 градусів та короткочасні дощі.